Вітаємо, друзі! Якщо ви шукаєте ідеальний перекус або корисний додаток до свого раціону, наші мікси горіхів та сухофруктів саме для вас. Давайте розглянемо детальніше, що ми пропонуємо. Почнемо з міксу сирих горіхів. Це ідеальне поєднання натуральних смаків та поживних речовин. Цей набір поєднує у собі мигдаль, кешю, фундук та бразильський горіх. Все, що потрібно для збалансованого харчування. А для тих, хто любить більш насичений смак, пропонуємо мікс смажених горіхів. Підсмажені до ідеальної хрусткості, вони зберігають всі свої корисні властивості та мають неймовірний аромат. В складі кешю, смажений фундук, смажений мигдаль та арахіс. Не можете вирішити між горіхами та сухофруктами? Пропонуємо наше горіхово-фруктове асорті. Це найкраще поєднання натуральних горіхів та соковитих сухофруктів. Ідеальний перекус в будь-який час дня. В асорті входить фундук, мигдаль, кешю, бананові чіпси, родзинки сині, цукат, ананас мікс. А також пропонуємо вам наш мікс горіхів та сухофруктів. Це гармонія смаків та користі. Мікс ретельно підібраний, щоб забезпечити вам максимум поживних речовин та енергії. В складі міксу кешю, волоський, китайська вишня вялена та родзинки золоті. Ми дбаємо про ваш комфорт, тому наші мікси доступні в упаковках по сто і двісті грам, а також є більші об'єми по п'ятсот та кілограм. Їх зручно брати з собою в дорогу, на роботу, в школу, в подорожі, на прогулянку, а також додавати до улюблених страв. Зробіть ваш перекус смачним та корисним з нашими міксами горіхів та сухофруктів. Замовляйте зараз і відчуйте різницю. Наші мікси не лише смак, а й користь в кожному шматочку. Відвідайте наш сайт, щоб переглянути каталог та оформити замовлення. Посилання залишаємо в описі під цим відео. Ми завжди раді допомогти вам обрати найкраще. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!